Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомитися із буквами та звуками, що їх позначають. Назвіть, що ви бачите на екрані, та визначте, який однаковий перший звук вони мають. Огірок, олень, око, оса, окуляри. Перший звук у всіх цих словах – це звук О. Скажіть, будь ласка, звук О, який це звук? Звук О – це голосний звук. Проспіваймо його. О. На письмі звук О позначається буквою О. Уважно роздивіться, як виглядають велика і мала букви О. Пограємо з вами в гру «Спіймай звук». Я називатиму слова. Якщо ви почуєте слово зі звуком О, плескайте в долоні. Слухайте уважно і розпочинаємо. Колодязь, дрова, село, груша, подвір'я, корова, курка, веселий, коза. Малята, давайте відпочинемо і зробимо невеличку гімнастику для очей. Слідкуйте уважно за листочком, який полетів з дерева, тому що на нього подмухав вітерець.
А тепер уважно послухайте вірш. Окуні Олег ловив, довго з вудкою сидів. Окуні в озерці, жодного в відерці. Поставте відео на паузу і знайдіть усі великі та малі букви О. Ідемо далі. Роздивіться зображені малюнки. Визначте, де в словах знаходиться голосний звук О. На початку, всередині чи в кінці слова. А тепер перевіримо себе. Слон. Звук О знаходиться всередині. Оса. Звук О знаходиться на початку слова. Мило. Звук О знаходиться в кінці слова. Ну що ж, сьогодні ми з вами познайомилися іще з одною буквою – буквою О. Продовжуйте тренувати руку та вчіться писати букву так, як на зразку. До побачення, малята!